Вчені-фізіологи стверджують, що оточення себе кольоровими об'єктами або використання певних кольорів у дизайні приміщень може впливати на настрій та емоції.
Коли ми планували оздоблення кожної палати сумісного перебування матері та дитини, то була ідея зробити всі палати однаковими. Ну, це зручніше для всіх, і для будівників, і для працівників. Але у нас виникла ідея, у нас особливі діти, у нас діти з психоемоційними вадами, тому ми вирішили використати ще один вид терапії, який існує в світі, це кольоротерапія.
Кольоротерапія – це форма альтернативної медицини, яка використовує різні кольори для лікування та реабілітації. Метод ґрунтується на ідеї, що кольори можуть впливати на фізичний та емоційний стан людини.
Це має право на існування, ця теорія, тому що в очах є такі фоторецептори, колбочки-палочки. І ці колбочки-палочки знаходяться на сітчатці нашого ока. І їх від двадцяти тисяч до двохсот тисяч на квадратний міліметр. Тобто це логічно, коли дитина зростає, кількість палочок і колбочок збільшується, і дитина більш впевнено, більш яскраво сприймає той чи інший колір.
За припущеннями кольоротерапії, кожен колір має власні енергетичні властивості, які можуть впливати на різні аспекти організму.
В нашій їдальні ви бачили а, великі квіти а, помаранчевого кольору. Помаранчевий колір покращує апетит. Це перше, що ми побачили а, за кольорами в наших дітей, що вони полюбляють, а, мабуть, навіть гратися в їдальні, тому що їм подобалися, подобаються ці кольори. У нас є палата, а, припустимо, синя-жовта, концентрований синій колір і легкий жовтий. Що це означає? Синій колір допомагає концентрації уваги, а жовтий – це розум. І коли ми на прийомі бачимо, що дитина не може концентруватись, вона розсередоточена. І дитина починає жити в цій, в цій палаті, там у ванні Такі ж кольори, сині і жовті. Тобто його, його оточують ці кольори, ну і вся, вся інша терапія. Рожева кімната – це для дітей, які часто сумують, плачуть, емоційно вони пригнічені. Зелений кольор, наприклад, це життя, це все знають, і це енергія життєва. Червоного кольору у нас дуже мало, тому що він збуджує, навіть тиск підвищує, навіть температуру може підвищити. Блакитний вгамовує біль, блакитний він заспокоює. Людина, коли оточена блакитним кольором, вона не засмучується. Вона може трохи, ну, не така збуджена, але вона спокійна. Оливковий колір, він заспокоює невротиків. Коли вони не можуть спати, довго засинають, то в цьому оточенні їм краще. Коричневий – це впевнено стоїть на обох ногах людина. Тому і іграшки ми такі робимо, і меблі. Меблі у нас, ви помітили, що всі меблі в палатах коричневого кольору. Коричневий кольор – це дом, захищеність.
Деякі кольори можуть створювати відчуття безпеки та комфорту. Наприклад, теплі та приглушені відтінки сприяють атмосфері довіри та підтримки, що допомагає дітям почуватися більш комфортно у новому середовищі.
Вони тут мають працювати, вони, вони тут мають відчувати себе комфортно, а, і тому ми намагалися.
У реабілітаційному центрі мінімізували білий колір в інтер'єрі. Таким чином намагалися виключити асоціацію із лікарнею та лікувальним процесом. Батьки дітей, які перебувають у центрі не вперше, розповідають, що їхні діти сприймають лікування тут як перебування на курорті. Це дуже добре, тому що малюк навіть не розуміє, що він тут працює над власним здоров'ям.
Вся ця атмосфера, яку ми створюємо, вона у нього викликає ілюзію ігри, відпочинку і таке інше.
Інколи для дитини корисною буває і зміна насиченості улюблених кольорів. Наприклад, використання пастельних відтінків може заспокоїти, допомогти зменшити напругу та покращити емоційний стан.
Піжамки, нічні сорочки, вони мають бути приємних пастельних кольорів. Не можна на дитину надягати е, піжаму Спайдермена. Ну не можна цього робити. Дитина не буде спати спокійно.
Загалом правильно підібрані кольори у кімнатах реабілітаційного центру створюють сприятливе та позитивне середовище для дітей і допомагають в їхньому психоемоційному відновленні та реабілітації. Фахівці бачать позитивний вплив кольоротерапії на стан маленьких пацієнтів.
Це дуже е, цікава річ, тому що все, що нас оточує, все, мурахи, Квіти, дерева, все на нас впливає. Ми не можемо відкидати можливості всього, що нас оточує. Тому кольоротерапія – це дуже-дуже важлива річ. І вона сама по собі не є терапією, але в комплексі ми бачимо багато позитивних змін, коли ми з дитиною працюємо кольорами. Все, що б ми не зробили заради дітей і для їх покращення емоційного стану, я думаю, це вартує того.